Ремонт Range Rover на 150 тисяч гривень, 13-й рік. Руслан, розповідай, що входить в вартість і взагалі, чому така сума і що з автомобілем?
Доброго дня. Взагалі у нас ремонт по Range Rover комплексний. Були підтікання мастила в попередній частині двигуна.
Та клієнт звернувся з підтіканням мастила, так?
Так. Безпосередньо тік сальник колінвалу. Вже ми його замінили. Накинули майже все навісне, тому що ще нема компресора, через те ремінь не натягнутий. Так, потім було виявлено підтікання антифризу. Це у нас така деталь є, елемент системи охолодження. Ось, думали, що теплообмінник в розвалі блока, але ні. Ось така пластикова річ.
Угу.
Розслоїлась просто від температури, того, що стоїть в розвалі, двигун бензиновий. Температура там не маленька. <clears throat> Поміняли. Зараз чекаємо ще на передню частину компресора, будемо збирати розвал. Ось міняємо цю частину. Ось ви бачите, у нас пружина з'їла вал. І з'явився люфт на хвостовику компресора, що негативно впливає на його роботу, може потім розлетітися і його деталі полетять у двигун. Ось у нас сам компресор тут, так, можете побачити.
Угу.
Ось тут така пружина у нас є. Це в них дуже часто таке є на Range Rover.
Хвороба така.
Так, це дуже часта поломка на Range Rover. Купується це в зборі або ж там переробляють під кустарно якісь там інші матеріали використовують, але ми такого не робимо. Купуємо оригінальну деталь, ставимо і забуваємо на якийсь період часу.
Угу.
Так.
Я зрозуміла.
Подушки двигуна замінили, ТОшка проводиться, втулки, стабілізатори, тут активні стабілізатори у нас, міняємо втулки. Було биття по колесам, виявилось, що хтось замінив диски, не почистив ступиці. Зараз кожний диск знову знімаємо, вичищаємо ступиці, все мастимо мідною смазкою, назад збираємо. Думаємо, що проблема уйде.
Скільки по часу займає така робота комплексна?
Ну, займає кілька днів, тому що тут розібрали передню частину, ви бачите, трохи трудоємкий процес. Мийка радіаторів ще буде, що дуже рекомендую перед літом. То щось, дивіться, який. Міха у нас шуба така на радіаторах.
Угу. Не дуже.
Потім двигун гріється, погано працює кондиціонер, того що радіатор також стоїть. Забивається. Ну, коротше, все негативно впливає на роботу двигуна.
Я зрозуміла. Дуже дякую. Ви вже збираєте автомобіль?
Да, потихеньку збираємо, ще деякі деталі під'їжджають, тому ще поки розібрана передня частина, але в процесі зборки вже.
Чудово, дякую.